Не знаєте, яку оливу заливати в свій двигун? Мінеральну, синтетичну чи напівсинтетичну? Зараз постараюся вам все дуже просто пояснити. Є три варіанти базових оливи. Це мінеральна, напівсинтетика і, відповідно, вже синтетика. Саме простіше це буде мінеральна олива. Вона проста, дешева в виробництві. Ця олива виробляється з нафти з мінімальним, скажімо, опрацюванням. Вона підходить на автомобіль, яким так десь тридцять плюс років. Далі йде напівсинтетична олива, це вже суміш з мінеральної, синтетичної оливи. оливи. Краще тримає температуру, е, має довший термін експлуатації і взагалі підходить до більшості комерційного транспорту. Ну і відповідно вже сама крута, це в нас синтетична олива. Вона саме найбільш сучасна, у неї найбільша кількість присадок. Вона підходить до маленьких, комерційних, турбових, ну, фактично до всіх типів двигунів. Поясню, що означають ось ці циферки на оливі. нуль ве тридцять, ось ці циферки нуль ве тридцять, це означає нуль, це в'язкість на холодну. Коли ви автомобіль, наприклад, запускаєте зимою, коли масло, відповідно, вже гусне, масляному насосу легше прокачати цю оливу по всьому двигуну. Це і під колінчатий вал, і під розподільчий вал, і під всі ті необхідні вузли і агрегати, під які потрібна ця олива. В'язкість же індекс тридцять – це в'язкість на гарячу. Коли автомобіль виходить на свою, відповідно же, робочу температуру, масло також нагрівається, відповідно же, з двигуном. Тому, наприклад, десять ве сорок вона буде більш в'язкіша на густішу, на холодну більш густіша і більш густіша буде на гарячий. Також є такі, наприклад, мастила, як нуль ве двадцять. Відповідно же, вона і на холодну буде рідкіша, і на гарячу буде рідкіша. Чи правильно підбирати оливу самостійно? З однієї сторони так, з іншої сторони ні. Нікого не потрібно слухати, потрібно звертатися до експертів, а якщо ви хочете, наприклад, підібрати саме, можете звернутися, наприклад, за допомогою, наприклад, на офіційний сайт Castrol, де ви введете рік, модель двигуна, і, відповідно, вже сам виробник оливи порекомендує вам якісну оливу. На рахуночок підробки дуже багато контрафакта, багато людей питають, як відрізнити. Відрізнити, ну, насправді дуже-дуже просто. Багато брендів, наприклад, таких як Castrol, дуже піклуються про захист своєї продукції таким чином, що тут, наприклад, є стреч, це стирається, сканується ку ар-код і можна, наприклад, на сайті перевірити автентичність. Якщо ж, наприклад, немає, от, наприклад, як на літровій партії, потрібно звернути увагу, по-перше, це на пломбу, інше, це на відлиття каністра, все повинно має бути рівненьке, чіткеньке. Тут є е, ось такий момент, воно відклеюється. Тут є розписано на декількох мовах, як, що, де використовується, скільки зберігання і так далі, і тому подібне. Тут є номер партії. Відповідно ж, якщо ми бачимо, що, наприклад, на тридцяте новембр двадцять четвертий грудень, і ми можемо подивитися, тут є ось такі, відповідно вже на каністрах, так звані часики. Часики — це, тут буде краще видніше, ось, це коли вироблена тара. Як правило, цей період не повинен бути більше, ніж півроку. Тобі ж виробляється, відповідно, вже сама тара і лише тоді заливається масло. Не може бути, що, наприклад, тара вироблена, і десь вона там два-три роки, десь вона каталася. Це вже, відповідно, вже перший признак неякісної оливи. А якщо ви хочете, щоб підібрав оливу Yamaha, запишіть це у коментар, напишіть рік, модель, ми допоможемо вам підібрати якісну оливу.